Adobe щойно анонсували купу приємних класних фішок. Хороша новина, це виглядає круто. А погана новина – ти нічого з цього використати не зможеш. Так ще й ось ці тіпи, які постійно підривалися з крісла, витанцьовували майже після кожної фрази. Photoshop AI Assistant. Найкрутіша штука прям Photoshop. Це, по суті, ваш чат GPT, але Photoshop. Ви можете його попросити виділити якийсь фон, замінити колір. І найголовніше, ви можете попросити його перейменувати ваші шари. Ніхто не любить називати шари. А цей асистент допоможе вам їх назвати. Фішку у фігми уть і в кишеньку собі. Ну, звучить реально прикольно, асистент в Photoshop, але він буде доступний тільки в Photoshop Web. Хто взагалі користується Photoshop Web? Ви користуєтесь? Фічі в Lightroom. Reflection Remover допоможе вам прибирати блиски, регулювати його силу, напрямок. AI Dust Remover. Наприклад, ви зробили фото і у вас на сенсорі була якась брудна пилинка або якийсь бруд, і ви не хочете, щоб ваш кадр був зіпсований. З допомогою штучного інтелекту він допоможе прибрати ось цю пилинку, і ваш кадр залишиться незмінним. Assisted Culling допоможе вам сортувати ваші фотографії. АІшка сортує ваші фотографії. Наприклад, ви були на якомусь івенті, у вас 1000 фото. Він прибере якісь заблюрення, якісь з дефектами, і залишить для вас найкраще. Довіряти сортувати штучному інтелекту? Ну, можливо. Project Clean Take. Можете редагувати звук вже після того, як записали ваше відео. Наприклад, на відео ви кажете «Я змінюю це». Ви можете замінити інтонацію з допомогою штучного інтелекту, щоб це звучало «Я замінюю це». Або, наприклад, ви помилились в слові. Ви хотіли б назвати якесь інше слово. Раніше вам потрібно було б ставити якесь світло, камеру і перезаписувати. Наразі ви можете просто замінити слово, АІшка зрозуміє, який у вас голос, і підставить просто під відео інше слово. Плюс можна буде розбивати звук на шари. Наприклад, ви записуєте відео десь в місті, там якісь дзвінки, хтось на барабані грає, десь люди ходять, і ви ще в камеру розмовляєте. Штучний інтелект допоможе вам розбити все це на окремі шари, і ви можете, наприклад, барабани викинути або зробити тихіше. Ну що це таке? Ну це просто вау. Project Light Touch. Тепер в 2D зображенні ви можете виставляти 3D освітлення, робити його під будь-яким кутом, збільшувати або зменшувати інтенсивність, робити відблиски лампи і тіні. Project Frame Forward – це взагалі ніфіга собі генеративна залівка в Premiere Pro. Наприклад, у вас не вистачає шматочка відео. Ви копіюєте цей кадр в Photoshop, змінюєте, як вам це потрібно, далі закидаєте в прем'єрку, кажете штучному інтелекту, щоб він продовжив ваше відео.
Я не знаю, як він його може продовжити, чи співпаде це з вашими очікуваннями, але якийсь шматочок воно зможе замінити. І вам не треба нічого виставляти і спочатку знімати відео. І також вони додають Topaz інтеграцію, це буде найкращий апскейлер для всіх ваших фотографій. Наприклад, у вас зображення дуже поганої якості. Ви можете його збільшити, і зображення покращиться. Звучить круто, правда? А тепер реальність. Проблема номер 1. Майже нічого не доступно. Все, що називається Project, це навіть не бета і навіть не альфа. Це тупо дослідницькі проекти. Всі ці проджекти, про які вам розповідав, немає жодної дати, немає жодних обіцянок. Незрозуміло, що це взагалі таке. Ну, показали, ну ось дивіться, ми працюємо, ось фішки. Ми ж нещодавно підняли тарифи. Це просто, щоб ви знали, що ось ми працюємо. Добре, а коли вихід? То ну не діставайте ж ви нас. Ми працюємо. Ви краще підписку продовжіть. Проблема номер 2. Багато з цих фіч вже, в принципі, існувало і існують багато років. Ну так, прикольно, що вони, типу, наче об'єднали все це в один додаток, але по факту не об'єднали, бо його не існує. Коротше, половина всіх цих новинок — це вже старі фішки, просто з новими назвами. Проблема номер 3. Дивні пріоритети. Вони анонсують, роблять такі речі, які, в принципі, ну мало кому будуть цікаві. Цим не будуть користуватись там більшість користувачів фотошопа. Всім хотілося б мати один додаток, де вони можуть робити і растр, і вектор. Якщо все це фіналізувати, вони нам показали начебто прогрес, якого, в принципі, не існує, і ви навряд чи його ще найближчий рік чи навіть два можете поклацати. До цієї презентації вони сильно підняли ціну на підписку до їх додатків. І після цієї презентації ми бачимо, що вони нічого не зробили, лише підняли ціни. Ну вибачте, хто ж цим всім буде користуватись? Моя думка, що це просто пук в повітря, щоб показати, що ми тут. Ми не відстаємо від фігми і намагаємося бути в тренді. Іноді такі дії дуже нагадують мені Apple, коли треба щось показати, але збільшити ціну і вичавити просто якісь новинки, якісь фішки, які працюють галімо або взагалі не працюють, незрозуміло. Висновок: Adobe Max 25 – це повне розочарування. Багато анонсів, майже нічого не доступно, ви не можете цим навіть в бета скористуватись. Купа різних проджект, але без жодної дати релізу. Плюс вони в ці проджекти запхали речі, які вже існували в інших додатках. Ой. На секундочку, зараз ця підписка коштує приблизно $860 на рік. За що? А що ти думаєш про це оновлення? Прости тебе, господи, від Adobe Max. А на цьому в нас з вами все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду вам дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Але перевіряйте все, що він пише. Пока.